Як часто фільми змушують нас не просто дивитися, а думати, ставити запитання, аналізувати, переглядати власні переконання. Сьогодні я розповім про три стрічки, які можуть перевернути ваше уявлення про реальність, змусити засумніватися в звичайних речах і, можливо, навіть змінити ваше мислення. Почнемо з фільму, який буквально змусив вас сумніватися у власному сприйнятті реальності «Острів проклятих». Дія відбувається у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Два детектива прибувають на віддалений острів, де розташована психіатрична лікарня для особливо небезпечних злочинців. Їм доручено розслідувати таємниче зникнення пацієнтки. Але чим глибше вони занурюються в цю справу, тим більше стирається межа між правдою і ілюзією. В цьому фільмі Мартін Скорсезе майстерно грається з нашим сприйняттям. Ми, як і головний герой, починаємо підозрювати всіх навколо, а потім виявляється, що справжній ворог може бути набагато ближче, ніж здається. Фінал цього фільму змушує переглянути все, що ви бачили раніше, і коли ви подивитесь його вдруге, сприйняття зміниться кардинально. Як ви думаєте, що краще – жити в ілюзії чи прийняти жорстоку реальність? Наступний фільм «Ефект метелика». Ідея цієї картини проста, але водночас геніальна. Найменша зміна в минулому може мати колосальні наслідки для майбутнього. Головний герой Еван виявляє, що може повертатися в час і в минуле, і змінювати свої події. Спочатку він думає, що може виправити помилки, врятувати друзів, змінити долю близьких, але кожне його втручання лише погіршує ситуацію. Цей фільм змушує задуматися про те, наскільки важливі наші рішення. Ми часто думаємо, якби я зробив щось інакше, все було б краще. Але ефект метелика показує, що зміни в минулому не завжди ведуть до кращого майбутнього. Чи варто взагалі втручатися в те, що вже сталося? Або краще жити з тим, що маємо, і робити висновки на майбутнє? І, звичайно, «Матриця». Навряд чи є людина, яка не чула про цей культовий фільм. Але далеко не всі замислювалися про його глибокий філософський сенс. Сюжет знайомий. Головний герой, програміст Нео, дізнається, що світ, у якому він живе, це ілюзія. Справжня реальність похмура, зруйнована війною між людьми і машинами. Та ключове питання фільма не в битвах чи спецефектах, а в свободі вибору. Чи готові ви прийняти правду, навіть якщо вона жорстока? Чи краще залишитися в ком- комфортній брехні? Ця дилема постає перед кожним з нас у реальному житті. І саме тому «Матриця» досі актуальна, навіть через двадцять п'ять років після виходу. Ось вони, три фільми, які здатні змінити ваше мислення. Вони змушують задуматися про реальність, вибір і наслідки наших рішень.